Сьогодні, напередодні Міжнародного дня людей з вадами слуху, говоримо з гостем нашої студії про права таких людей. Приєднуйтесь. Отож, в гостях у нас сьогодні юрист Мирослав Король. Доброго ранку, Мирославе.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нас сьогодні. Хотілося б більше поговорити про права людей, які от мають ось в такому плані інвалідність, у них не мають слух. Ну, в народі їх називають глухонімі, хоча я розумію, що це така народна назва. Як взагалі, от, можливо, давайте по крокам пройдемося по тим основним правам, які мають, ну, люди без цих вад, і чи мають ці права і можливості в нашій країні, у всякому разі, люди з вадами слуху. От перше запитання до вас: як має взагалі забезпечуватися право доступу людей з вадами слуху до публічної інформації, тобто перегляд там кінофільмів, телебачення і так далі? Хтось це взагалі контролює якось, чи воно взагалі випало в нашій країні?
В нашій країні з такого державного регулювання імперативного воно не відслідковується. Наразі були зареєстровані ряд законопроєктів у Верховній Раді щодо удосконалення забезпечення людей з такими обмеженими можливостями додатковими засобами для того, аби вони могли на рівні з іншими сприймати інформацію, яка в тому числі транслюється через медіаканали.
Угу. Угу. Так. Угу.
Але на сьогоднішній момент все це залишилось як рекомендації. Контролюючим органом мала стати Національна рада з питань телебачення та радіомовлення, проте на сьогоднішній момент такого імперативу, повторюсь, немає. Тому телеканали на власний розсуд, хто забезпечує, хто ні, субтитрування сурдоперекладом, в тому числі і новини, або текстовим титруванням внизу, коли новини, да, саме так.
Угу. Угу. Так, що можна було читати. Хочу сказати, що наш телеканал також з 4 до 5 години щодня транслює програми саме з сурдоперекладом. Ну, в якійсь мірі ми долучаємо до цього такого маленького флешмобу, так, щоб допомогти і таким людям дізнаватися щось цікаве. Дуже жаль, дуже жаль, що в нашій країні немає в цьому напрямку, поки що не регулюється це питання. Як щодо питання навчання? Чи достатньо шкіл для дітей з вадами слуху взагалі в нашій країні? І куди звертатися батькам, щоб їхня дитина отримала все ж гідну освіту?
Ну, питання навчання дійсно досить актуальне для цієї категорії громадян, в першу чергу дітей.
Угу. Так.
Безпосередньо, якщо ми говоримо про якісь великі адміністративні центри, то тут все-таки є школи, спеціальні школи, так, школи-інтернати для дітей з такими вадами, з вадами слуху, де все-таки професійний рівень викладачів забезпечує освіту для таких дітей.
Спеціалізовані. Угу. Угу.
Безумовно, важко говорити про віддалені населені пункти, все одно доступ до навчання, якщо там проживають діти у віддалених місцях, він трошки утруднений, тому при обласних центрах, звичайно, працюють ці школи, але є питання щодо того, як, власне, забезпечити участь дитини саме в освіті, саме в цій школі, якщо віддалений населений пункт.
Угу. Ну так. Угу.
На сьогоднішній момент йде мова про те, аби забезпечити так зване інклюзивне навчання. Це навчання, яке адаптує спеціальні програми, щоб діти з вадами слуху могли на рівні вчитися в загальних класах, в загальноосвітніх школах по загальним програмам. Єдине, що це питання, як на мене, все-таки я юрист, досить складне, оскільки все одно в такому випадку при школах мають створюватися спеціальні педагогічні комісії.
Угу.
Це мають бути і логопеди, і сурдоперекладачі, і психологи, аби адаптувати таких дітей до навчання разом з іншими учнями в загальноосвітніх школах.
Просто зазвичай їх там, ну, буквально кілька чоловік, а можливо навіть, я не знаю, один, наприклад, на школу. І я розумію, що мало хто десь цим морочиться, щоб це зробити.
Саме так. Тому в деяких, зокрема, якщо ми говоримо на прикладі Києва, створюються при деяких школах окремі класи для таких дітей.
Угу. Ага, ось так. Угу.
Важко сказати, чи дійсно виділяється в повній мірі фінансування місцевого бюджету саме на такі програми.
Угу.
На мою думку, або наскільки я знаю, в цьому плані фінансування не йде до кінця в тій мірі, яким це передбачено бюджетним законодавством. Тим не менше, такі школи є, але вони зіштовхуються з тими проблемами, що вони не можуть в першу чергу забезпечити якісним складом вихователів, вчителів, які зможуть працювати з такими дітьми.
Угу. Цікаво. Ну, а як з вищою освітою взагалі? Як взагалі це відбувається? Як можуть отримати, і чи можуть взагалі в нашій країні отримати вищу освіту діти, які мають ось такі проблеми?
Тут можемо говорити, що, можливо, в вищій освіті трошки легше, оскільки передбачена і денна, заочна, і, в принципі, дистанційна форма навчання.
Угу.
От саме дистанційна форма навчання на сьогоднішній день, коли є все-таки такий розвиток інтернету і можливість дистанційно, сидячи вдома за комп'ютером, отримувати або прослуховувати семінари, лекції, брати участь в онлайн-класах, онлайн-кабінетах, тут особисто мені вважається можливо забезпечити хоча б належний доступ до вищої освіти.
Угу.
Принаймні, кожна лекція або семінари, вони відправляються такому студенту, абітурієнту в електронному вигляді, тому навіть якщо він прослуховує лекцію без сурдоперекладача, він отримує в електронному вигляді власне лекцію, яка читалася.
Просто текст. Угу. Угу.
Ну, якщо людина хоче вивчати не сама, вона хоче бути в колективі, вона хоче бути, ну, як всі нормальні люди. Це можливо? Можливо організувати, що, можливо, лекції прямо сурдоперекладач якийсь сидів, чи це просто фантастика?
На сьогоднішній момент важко поєднати це разом з іншими учнями, іншими студентами, в яких немає таких вад. Але на сьогоднішній момент я знаю, що безпосередньо в Київському політехнічному університеті, інституті, наскільки я знаю, в інституті Драгоманова забезпечуються спеціальні класи, спеціальні навіть лекторіуми для студентів з такими обмеженими фізичними можливостями.
Угу.
І якраз, але, звичайно, не по всім спеціалізаціям, не по всім спеціальностям надається така освіта, але, зокрема, якщо ми говоримо про комп'ютерні технології, які, в принципі, на сьогоднішній момент досить розвинені, і дійсно можна в даній сфері освіти здобути знання, такі класи створюються.
Угу. Угу. Угу.
На сьогоднішній момент знаю, що, в принципі, і деякі приватні вищі навчальні заклади практикують окремо створення спеціальних груп для таких студентів, і навіть на цьому це є їх якби рекламний хід, що ми створили спеціальне, за, наприклад, спеціальністю навіть юриспруденція або правознавство, окремо клас для таких студентів, і вони набирають їх, по суті, з усієї України, і таким чином вони навіть можуть кількісно сформувати
Практикують. Угу. Угу.
групу з таких студентів.
Ну, насправді, мені здається, це стає в якійсь мірі модно, ну, і це добре, так як завдяки тому, що якби намагаємося з Європи все добре, ну, наголошую, добре, <laughs> перетягнути до себе. І я думаю, що це гарна практика, коли приватні якісь заклади будуть орієнтуватися на інвалідів, на людей з вадами якимось, в тому числі з вадами слуху. І я думаю, що це має розвиватися в нашій країні.
В цьому плані я думаю, що приватний сектор дійсно може вирішити цю проблему, адже там, де державне регулювання завжди йде дуже повільно, і інтегрувати якісь державні програми досить складно, в тому числі через фінансування, складність проходження всіх кабінетів, візування того чи іншого документу, приватний сектор, приватний університет, маючи свою внутрішню систему і структуру роботи, може забезпечити саме індивідуальні підходи для людей з обмеженими можливостями, не тільки по слуху, але, в принципі, такі групи можна сформовувати, аби дійсно люди могли брати фізично і практично участь у таких заняттях разом, спілкуючись, тим самим підтримуючи один одного.
Угу. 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 Добре, як взагалі має от забезпечуватися, які мають права, можливо, люди з вадами слуху, от їхній доступ до сфери послуг? Там, я не знаю, лікар, до лікаря похід, до перукаря, там, ЖЕК, можливо, і так далі.
Чи якось регулюється це?
Да, насправді ніяк не регулюється. Ті побутові питання або проблеми, з якими вони зіштовхуються, вони з ними і зіштовхуються. Звичайно, той же похід до перукаря, в принципі, можливо, для людини з вадами слуху не є настільки проблематичний, як у людини, наприклад, з вадами зору. Можливо.
Угу, так.
Як би там не було, технічний прогрес, на мою думку, дозволяє в деяких випадках дійсно вирішити проблему обмеженості слуху, адже сучасні, можливо, навіть імпланти або слухові апарати забезпечують, можливо, не на 100% сприймання інформації, але на відсотків 50-70, залежно, напевно, від ураженості слуху, сприймати інформацію, але й частково відтворювати, в принципі, мову.
Угу. Але людина не може говорити, не тільки чути. Угу.
Можливо, не всі звуки, але тим не менше достатньо для розуміння іншим,
Угу. Ну, чи може бути таке, що от я, ну, припустимо, там, я маю проблеми з вадами слуху, я прийшов до лікаря, а він не хоче мене обслуговувати, або там перукарним, тому що я не розумію, листочка під рукою немає, щоб написати і так далі.
з ким він. Ну, чесно скажу, навіть в нашій практиці ми з таким не зіштовхувалися, оскільки, в принципі, люди є люди, і в даному випадку якраз на рівні побутового сприйняття, коли це жодних проблем немає.
Не було такого. В принципі, люди є люди і нормально ставляться, так? Угу. Добре, чи мають якісь пільги люди з вадами слуху взагалі от, в своєму житті? Можливо, там знижки якісь на комунальні послуги чи ще щось?
Не зрозуміло. Справа в тому, що все одно люди з вадами слуху, їм присвоюється статус або група інвалідності.
Інвалідність.
Тому в даному випадку ми можемо говорити, що це є дійсно люди з інвалідністю, і є закон України про основи соціальної захищеності інвалідів України, і, в принципі, всі ті пільги, які встановлює даний закон для такої верстви населення, він діє в тому числі і на них.
Угу.
Їх досить багато, я думаю, що ми просто навіть не встигнемо всі обійти.
Угу. Ну так.
Але, в принципі, все, що притаманно будь-яким іншим,
Угу.
будь-якій іншій категорії осіб з іншими вадами, фізичними в тому числі, вони мають ті ж пільги.
Угу. От мене цікавить питання взагалі, от з якими питаннями люди, які мають ось ці вади слуху, з якими питаннями вони звертаються от, до юристів за консультацією? Які проблеми, з якими скаргами, з якими запитаннями, що взагалі, які права найчастіше порушуються у таких людей?
В першу чергу це звичайні люди.
Угу.
Більшість з них, з якими ми маємо можливість спілкуватися, це люди, які все одно користуються сучасними технічними засобами і, в принципі, частину мови, частину спілкування вони абсолютно нормально сприймають.
Угу.
Повторюся, можливо, не всю, але більшість.
Угу.
Тому в даному випадку вони ведуть повноцінний спосіб життя, і більшість з них звертаються до нас з якихось своїх навіть приватних питань.
Звичайно, так як і всі інші люди.
Абсолютно. Це може бути навіть ведення власної підприємницької діяльності, створення товариства, обслуговування, питання, які виникають в договірних правовідносинах.
Угу. Угу.
Звичайно, є категорія, яка зіштовхується з тими самими побутовими проблемами житловими, тими ж пільгами, визначення категорії або групи інвалідності.
Угу.
Але в більшості випадків, на мою думку, Все-таки, оскільки технічними засобами, можливо, не в більшості, але у великій кількості випадків можна забезпечити часткове відтворення, сприйняття мови іншої людини. На мою думку, більш актуальним є питання визначення щодо забезпечення саме матеріально-технічними засобами таких людей.
Угу. Угу.
Все одно є перелік апаратів, є черги, коли люди не можуть забезпечити власними коштами купівлю того чи іншого слухового апарату, або на сьогоднішнє держава може допомогти, але є черги, є знову ж таки державне фінансування купівлі, придбання цих апаратів і розподілення їх серед людей, які стоять в черзі.
Держава може допомогти в цьому питанні? Угу. Угу.
Відповідно, все це займає час і людина мусить довго чекати. Особливо зараз все-таки роблять і спеціальні операції, коли імплантують слухові апарати, вони на це потрібні кошти.
Але на це потрібні кошти, відповідно.
Більше того, все одно це є технічний засіб, який з часом виходить з ладу і його необхідно змінювати, що також коштує грошей.
Угу. Угу.
А тому особа, яка вже використовує, коли він зламається, вона не може чекати місяць, два, рік, доки зможе забезпечити себе новим, оскільки все одно словесна мова починає втрачатися, починає падати, і навіть той час, який людина витратила на освіту, на сприйняття, на те, аби правильно висловлювати свою думку, вона знову ж таки втрачає ці навички.
Ну так. Угу. Угу. Ну, насправді, я так розумію, що, звичайно, як би там не було, а проблеми зі слухом – це все ж таки інвалідність, а це приносить в життя взагалі людини певні обмеження і певні незручності. І якщо ще й через це вона має порушення якихось своїх прав, це дуже неприємно. І тому я думаю, що потрібно, як ми вже говорили, всім іншим нам, коли ми спілкуємося з такими людьми, залишатися людьми в першу чергу, допомагати, підтримувати і розуміти, та взагалі будь-яку людину, яка має інвалідність. Дякую за розмову.
Саме так.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Цікаво, дійсно дуже цікаво.
Дякую за... Да.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про права людей з вадами слуху. З нами був юрист Мирослав Король. Ми продовжуємо нашу програму, але вже після кількахвилинної паузи. Залишайтеся з нами.